Друзі, всі хотіли недороге авто до десяти тисяч, два літра, повний привід, преміум сегмент. І зустрічайте, це у нас Audi A чотири.
Sky stay low when the night stay calling. thirty mil a week, damn shit, I stay ballin'. Never take a break, twenty bitches all to me. Look back to the time, cash never stay boring. Got my eyes low, both eyes low.
І так, друзі, а тепер коротко про комплектацію. Це у нас мультируль, шкіряний салон, коробка автомат, гарна мультимедіа, люк, склопідіймачі, датчики світла, доща, круїз-контроль, клімат. Все є для комфортного пересування по міським дорогам. І того виходить, що це у нас реальна класна тачка для молодого пацана за невеликі кошти. За ці гроші ви отримуєте максимально всі круті фішки, що можуть бути в цих машинах. Це безключовий доступ, шкіряний салончик, підігріви, клімати, гарні диски. Та не зволікайте, приїжджайте до нас на Генерала Радієвського тридцять чотири А, оглядайте та забирайте цю красуню.